Традиційно ми вже щоранку слухаємо позицію народного депутата Вадима Денисенка. От і зараз він з нами на телефонному зв'язку. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Бачимо, що ставлення до закону про місцеві вибори неоднозначне. От спікер у Фейсбуці пише про позитиви, про відхід від гібридної системи. А от в нашому ефірі політолог сказав навпаки, що система лишається гібридною, відкритих списків немає. Взагалі це калька з російських виборів у Санкт-Петербурзі. Якою є ваша позиція і можете пояснити глядачам, що ж все ж таки зміниться у проведенні місцевих виборів?
Вибачте, а давайте почнемо з простого. А який політолог це сказав? Я просто не бачив це.
Антон Круть.
Ну, добре, це, мабуть, дуже відомий політолог. І вчора хотів би сказати, що абсолютно всім депутатам абсолютно несподівано прийшла відповідна смс про те, що голосуйте за цей закон. Це привіт від ФСБ Росії і що це взагалі продажа українських інтересів Російській Федерації. Тобто це абсурд. От я почну з простого. Це абсурд. І такого, ну, при всій повазі до Антона Крутя, я ніколи не чув про такого видатного експерта з питань виборчого права, як Антон Круть. Тепер щодо того, Да.
Добре, давайте вашу позицію послухаємо.
Тобто з приводу того, відкриті ці списки чи закриті. Тобто давайте от реально дивитись на речі. Тобто відбувається процес голосування. Є відповідна територіальна одиниця. У відповідній територіальній одиниці <clears throat> відповідна територіальна одиниця ділиться, ну, тобто беремо місто Київ, наприклад, ділиться на певну кількість округів, де партія виставляє свого кандидата. І далі не партія визначає, хто стає депутатом, а виборець. Тому що виборець своїм голосом, тобто обирається той кандидат, за якого проголосувало найбільший відсоток виборців, які прийшли на дільниці. Тобто, якщо за вас проголосувало 52%, а за мене 48%, перемагаєте ви в даному випадку. І в межах партії, тобто в межах партії це все йде голосування. Тому саме виборець вирішує, хто стане його кандидатом. І тому розповіді про закриті списки, ну, це вже просто надоїло. От останній місяць між першим і другим читанням абсолютно всі люди, які були апологетами протилежного закону, почали кричати про те, що це закриті списки. Це не закриті списки, це нормальний один із різновидів відкритих списків. Я просто хотів би сказати і вам, і, зокрема, видатному політологу Крутю, про те, що існує більше 100 моделей відкритих списків. От і все.
А як ви пояснюєте цю таку протидію громадськості, власне, такому варіантові?
Ну, давайте не будемо говорити про громадськість. Тобто в даному випадку є там дві...
Експертів окремих.
Ні, окремих експертів. Ну, це абсолютно нормально. Ви розумієте, що кожен експерт має свою точку зору. Тим більше є у когось ображення амбіцій, тому що Очевидно, все ж таки хотілося б, щоб пройшов інший закон. В когось є якась мотивація. Ну, але це абсолютно нормально, коли відбувається дискусія. Але розповідати про те, що це російська модель, ну і що, що в Ленінграді, я, чесно кажучи, не знаю, але якщо в Петербурзі відбувалися так вибори, ну і що з того? Так що нам після цього відмовлятися від цієї моделі? Тому що саме в Петербурзі колись так вибори. Ну, хоча, в принципі, в Російській Федерації, наскільки я розумію, там все-таки вибори, по-моєму, в усіх суб'єктах однакові, тому не може бути окремо в Петербурзі, окремо в Москві різні виборчі моделі.
Тобто, я так розумію, ви позитивно оцінюєте цей законопроект і вибори восени, ваші прогнози так само позитивні щодо них.
Ну, дивіться, тобто, в принципі, перш за все, ми відійшли від гібридної, абсолютно безглуздої моделі мажоритарно-пропорційної. Ми відійшли від мажоритарки, яка на сьогоднішній момент є великим тягарем для української демократії, тому що це боротьба грошових мішків. Ми, в принципі, дали абсолютно просту модель, яка дозволяє не ламати логіку виборців і не ламати голову виборчим комісіям. Тобто вона дуже проста як для виборця, так і для виборчих комісій. А в силу того, що у нас вибори починаються <clears throat> з 1 вересня, по суті, якщо буде точно з 26 серпня, то, по суті, часу на навчання виборчих комісій у нас дуже мало. Тому з цієї точки зору це абсолютно спрощення ситуації. І, що найважливіше, ця модель дає можливість розвитку партійної системи. Тобто вона утворює внутрішню партійну конкуренцію. Тому що зараз, в принципі, ну, всі розуміли, що є закритий список, є, скажімо так, відомі партійні і навколопартійні діячі, які проплачують своє місце в списку і або не проплачують за якісь інші заслуги, і можуть далі не боротися, в принципі, на них працює партія. Зараз кожен працює сам на себе і на партію в тому числі. Тому в даному випадку ми неймовірно посилюємо внутрішню партійну конкуренцію. А це, в свою чергу, дозволяє вирощувати нових лідерів і дає можливість соціальних ліфтів. Тому з цієї точки зору це абсолютно прогресивний закон. І проблема, яка не вирішується законом, це проблема підкупу виборців. Але тут питання не до закону і до будь-якого закону неможливо вирішити це питання. Це можливо вирішити питання тільки правоохоронними органами. І тому отут зараз головні питання, які будуть, це не питання до закону, а питання до правоохоронних органів, які повинні зупиняти виборців. Хоча, з іншої сторони, треба зрозуміти, що компанія «Соціострім» недавно зробила соціологічне дослідження, і 49% українців хочуть продати свій голос.
Так, це зовсім не добре. А от питання щодо процедури ухвалення цього законопроекту вчорашньої, до неї теж чимало претензій. Як ви зсередини це відчули? Чи дійсно це можна назвати прямим таким протисканням? Чому були всі поправки фактично зняті? Чи задоволені ви процесом голосування?
Дивіться, Дивіться, тобто, в принципі, була примінена процедура ad hoc. Тобто ми відійшли від загального розгляду і, в принципі, прийняли там прецедентне рішення. Голосувати там окреме рішення, президента, вибачте, окреме рішення <clears throat> з приводу того, що голосуємо за той варіант, який запропонував комітет. Тобто, я хотів би просто всім пояснити, що, да, є 1500 правок. Але от я кожен раз навожу один простий приклад. Із цих 1500, наприклад, 1/10 цих правок, це 174 правки, якщо точно. Це правки одного із депутатів, який просто перевніс інший закон. Тобто він написав, що правка номер 1, статтю першу прошу читати в такому вигляді. І дається стаття із закону Черненка-Парубія. І так 174 статті. І таких правок, насправді, абсолютна більшість. Тому, коли ми говоримо про те, що там пройшли всі правки, тобто це дещо від лукавого.
Угу.
Момент номер два. Справді, неймовірна кількість правок – це технічних правок. Коли всі прекрасно розуміємо, що там, ну, терміни, наприклад, там, виборча кампанія починається вже 60 днів, 70 днів, 100 днів, і таких правок це приблизно третина. Чому було прийнято процедуру ad hoc? Тому що насправді цей закон ми дискутували, ми обговорювали приблизно ну, майже місяць. В принципі, відбулася неймовірна кількість раундів переговорів. І цей закон є великим компромісом всіх політичних сил для того, щоб провести якісні нормальні вибори. Тому що хтось наполягав на блоках, хтось зняв блоки, хтось наполягав ще на чомусь, після цього було знято. І для того, щоб не порушити всю цю концепцію, тому що була і ще вчора велика загроза, що не можна було впертися в якесь там дріб'язкове питання, і ради цього, для того, щоб, тому що справді в залі навіть серед коаліції було багато і є багато людей, які вважали, що краще було б залишити старий закон. І тому ради того, щоб не залишити старий закон, де існувала мажоритарна пропорційна система, було прийнято рішення проголосувати ad hoc в тому вигляді, в якому проголосували. І давайте це, тобто, в принципі, це не порушення регламенту, це абсолютно нормальна процедура, яка, ну, в принципі, разових моментах може застосовуватись, коли ми приймаємо такі великі політичні рішення.
Зрозуміло.